Тиск обласної податкової на бізнес Чернігівщини, можливість страхування майна від воєнних ризиків, компенсація за зруйноване внаслідок повномасштабного вторгнення майно. Ці та інші виклики для бізнесу Чернігівщини і, що найголовніше, можливі шляхи їх вирішення обговорили в межах зустрічі народної депутатки, голови парламентської спецкомісії з питань захисту прав інвесторів Галини Янченко з місцевим бізнесом.
Такі зустрічі ми зараз проводимо регулярно в усіх регіонах України, тому що, на мою точку зору, високопосадовці зі своїх високих кабінетів повинні спускатися на землю і з'ясовувати, які проблеми є у бізнесу. Війна підкинула нам зовсім нові виклики, і на них потрібно оперативно реагувати.
Ми, власне, окреслили ті напрямки, які ми вважаємо містять в собі обмеження для того, щоб наші господарюючі суб'єкти, для того, щоб наші підприємства працювали стабільно, щоб вони за нашою моделлю додавання до перемоги містили в собі таку характеристику, як стійкість.
Одне з основних і наразі найбільш обговорюваних питань – дії Головного управління податкової служби Чернігівської області щодо бізнесу Чернігівщини. Про утиски, несанкціоновані перевірки і унеможливлення повноцінної діяльності ми розповідали вам у попередньому матеріалі.
Є дуже багато таких профільних питань. Наприклад, це питання страхування військових ризиків. Минулого року уряд України успішно почав переговори, і на цей рік ми вже маємо перші застраховані інвестиції від військових ризиків. Я думаю, що цю практику ми зможемо поширити і на Чернігівщині. Також інше питання, яке піднімалося, це питання компенсації завданих збитків для бізнесу, питання руйнувань. І теж фактично на сьогоднішній день є ряд підприємців, які думають в сторону, можливо, колективного позову на дії агресора для того, щоб отримати принаймні якісь кошти і почати відновлювати виробництво, отримати можливість для оборотних коштів і так далі.
Основними акцентами під час зустрічі стали пошуки шляхів вирішень питань, що постали перед бізнесом Чернігівщини через повномасштабне вторгнення.
Ми, звичайно, обговорили нашу регіональну специфіку. Такі регіони, як наш, і інші схожі регіони, мають отримувати преференції. Ми не можемо бути в рівних умовах з тими регіонами України, де не було окупації і деокупації. Ми не можемо бути об'єктивно, не тому, що ми вимагаємо з чогось більшого, а об'єктивно.
Ми обмінялися контактами і тепер на прямому зв'язку безпосередньо з учасниками круглого столу, що дозволить нам добити всю цю проблематику до кінця і знайти, відтестувати найкращі рішення, які підійдуть і бізнесу, і Верховній Раді або уряду з іншого боку.